Я вас вітаю, дорогі німці. Ну що, допоможете мені сьогодні утворити множину? Поможіть. Дивіться, якщо у нас der Rat, це розфокусувалося на щось, не знаю. Der Rat – це порада. А як сказати поради? Якщо я напишу, вам нічого не видно, та й на тому все. Die Rat, це А, таке ось. Шлеге. Я не зроблю помилку, щоб із der Rat зробити die Ratschläge в значенні порада, поради. А ну, подивіться, якщо так, значить це успіх, одиничка у нас є. Тепер давайте der Stock. Der Stock в плані поверху. І щоб зробити поверхи, якщо я напишу die, ш, знову нічого не видно, треба підняти. Die Stockwerke. Це буде правильно? Поверх, поверхи, тоді два плюс супербомба. Das Obst, типу фрукти. А якщо я хочу окремі фрукти, там банани, ананас,